В Польщі сьомого липня тисяча п'ятсот сімдесят другого року помирає король Сігізмунд другий Август, і чоловіча лінія династії Ягеллонів переривається. А короля в Польщі обирали. До смерті Сігізмунда було якось простіше. Сейм просто затверджував спадкоємця престолу та й по всьому. Всіх це влаштовувало. Але тепер затверджувати було нікого. І повстало питаннячко, хто тепер буде головним? На Сеймі тисяча п'ятсот сімдесят третього року було прийнято рішення. Тепер вибори короля будуть неформальними, і новий монарх має обиратися на вільних виборах. Право голосу було в кожного шляхтича, що прийшов на вибори монарха. Шановне шляхетське панство посиділо, поміркувало і висунуло наступні вимоги до кандидатів на престол. А саме, король не має права самостійно змінювати державний устрій та оголошувати війну без згоди усіх земель держави. Король не може вести міжнародні перемовини та відсилати посольства без обговорення зі шляхтою. В усіх питаннях король має дійти згоди з радою з шістнадцяти сенаторів. Звісно, про грошики пани шляхтичі не забули і постановили наступне. Казна також буде під наглядом сенаторів і без їх згоди витрати робити не можна. Женитися також без згоди сенаторів королю не дозволяється, а то приведе якусь зайду в державу, а потім почнеться. Немає москомовних шкіл, ісконно московицькі території під загрозою. Кандидатами на престол були висунуті поважні мужчини, а саме імператор Священної Римської імперії Максиміліан, його син Ернест, шведський король Юхан третій, француз принц Генріх Валуа та ще Іван Грозний і його син Федір. Після напружених перемовин та серйозних роздумів дійшли згоди стосовно кандидатури Генріха. На нового монарха шляхта покладала великі надії. Сподівалися, що він допоможе розбити московитів та турків і флот на Балтиці приведе до ладу. Ну і взагалі Франція – це куртуазно і модно, тож, Генріху, бери і керуй нами, ми готові, радісно повідомили поляки. Врешті-решт, чотирнадцятого травня тисяча п'ятсот сімдесят третього року королем Речі Посполитої був обраний французький принц Генріх Валуа. І двадцять першого лютого тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року в Вавельському соборі його коронували на польський престол. Але от дивина, сам перший посеред рівних, як називали короля Речі Посполитої, тобто Генріх Валуа, був не те щоб в захваті від свого нового титулу. Самі посудіть, що це за справи такі? Корону синові не передавай, воювати ні з ким не можна, радься з панами-шляхтичами. Внутрішня політика також була нецікавою. Не те, щоб повісити якогось пана шляхтича з бридкою пикою не можна, а й просто так позбавити шляхтича титулу чи забрати його землі зась. Виходило, що все, що залишалося Генріхові, аби продавити свою політику, це вмовляння панів на сеймі, в розрахунку, що більшість пристане на його сторону. Суцільні тортури, а не нормальне монарше правління. А окрім цього, наче попереднього було мало, у короля Польщі Генріха Валуа були доволі чіткі обов'язки, як то забезпечувати безпеку державних кордонів, Та у випадку війни сплачувати участь панів-шляхтичів. До грошиків поляки ставилися з повагою. Тож наступною вимогою до Генріха було сплатити борги польської корони зі своїх особистих коштів, що їх Генріх мав привезти з Франції. Також від Генріха вимагали перемогти Московію і впровадити та гарантувати вільний суд шляхті. Далі цікавіше. Шляхта наполягала, щоб Франція заприсяглася у вічному мирі з Польщею та виділяла війська допомоги. До прикладу, чотири тисячі стрільців. Так, про всяк випадок. І наостанок. Польща бажала від Франції сто тисяч злотих за привілей Генріха бути королем Польщі. Щорічно. За це пани шляхтичі обіцяли не вимагати нових прав та привілеїв. Воно і не дивно, бо небагацько їх тих прав та привілеїв взагалі залишилося. Здається, тямущі поляки передбачили все, окрім одного. Моцно прикинувши те до цього, Генріх Валуа дійшов думки, що ідіть ви зі своєю Польщею куди подалі. Тим більше, що звалити під три чорти оказія намалювалася поважна – смерть короля Карла дев'ятого. А це означало, що теплесенький вже французький престол ввижався Генріхові в мріях. Вночі на дев'ятнадцяте червня тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року Генріх вирішує, що немає сечі терпіти ці пекельні польські борошна, та таємно втікає до Франції. Накивав п'ятами легітимний так бардзо, що польські посли змогли наздогнати Генріха тільки на кордоні, де й поспитали свого законного монарха. А в чим, власне, справа? На що той виголосив дуже палку і чуйну промову на тему, що в кожного своя вітчизна, і розвернув свого коня мордою до Парижу. Поляки засмутилися, бо таке відмова монарха від престолу трапилося чи не вперше. Робити нічого, обрали нового короля, але про це якось іншим разом. Невеличкий офтоп, і ми продовжимо далі по темі. Моя основна мотивація робити відео зараз – це можливість допомагати своїм друзям-волонтерам та захисникам. Зазвичай мої ролики в середньому набирають три-чотири тисячі переглядів і в середньому десь п'ятсот лайків. Якщо кожен, кому подобається моє відео, задонатить по п'ятдесят гривень, вийде пристойні двадцять п'ять тисяч або ж сімдесят п'ять-сто тисяч на місяць. Це буде неоцінена допомога, яка конвертується в наш з вами захист. Ви вже не раз допомагали нашим захисникам отримати броню і інше корисне. Я щиро вдячний за довіру мені, а ще більше за поміч, яку ви робите своєю гривнею. Розраховую на ваше розуміння. Актуальний збір завжди в описі. А от Генріх причимчикував до Франції якраз на саме цікаве – на гугенотські війни. Вітаю, шановні пани лицарки, кондотьєри, ландскнехти та чарівні дами. Ви на каналі Антона Козерацького, де ми говоримо про правдиву і не тільки історію, і не тільки, від мене і не тільки. Сьогодні мова піде про гугенотські війни. Поговоримо про передумови, чим там все завершилося, і про оту от ніч згадати не забудемо. Прямо зараз постав лайк цьому відео, прокоментуй, підпишись та пошир. Дай знати ютьюбу, що відео варте уваги. А ми, як завжди, підемо від початку та закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою.
В середині кінці шістнадцятого століття у Франції буяли релігійні війни. Були короткі періоди затишшя, але в ці нетривалі періоди ненависть католиків та кальвіністів, яких у Франції називали гугенотами, тільки зростала. Гугеноти – назва з шістнадцятого століття французьких протестантів-кальвіністів. Цей термін часто використовується для опису членів реформаторської церкви Франції до початку дев'ятнадцятого століття. Термін бере свій початок з шістнадцятого століття у Франції. Французькі гугеноти – протестанти з північної Франції, які надихалися працями Жана Кальвіна і схвалювали реформаторську традицію протестантизму. Неприязнь виливалася в масові вбивства. Гугеноти намагалися зарізати когось впливового, бажано з духовним саном. Дітей та жінок здебільшого не чіпали. Таким чином гугеноти натякали, що це не вбивство, а акт громадянської непокори. А от католики, особливо не те щоб грамотні селяни та міщани, відводили душу на всі гроші. Католики вважали, що така кількість гугенотів – ніщо інше, як ознака наближення судного дня. А самих гугенотів вважали за послуговників диявола, які продали свою душу рогатому. А тому напади на гугенотів супроводжувалися катуваннями, наругами над тілами та релігійними припадками. Жінок та дітей католики не шкодували з тих же міркувань. По-серйозному все закрутилося в тисяча п'ятсот шістдесят шостому році в Фуа. Там католики виявили в якомусь сараї гугенотів, що молилися своєму гугенотському богові. І, звісно, була покликана стража, тому що гугенотам заборонялося прилюдно молитися в містах. На те, що до того, як двері в сарай виламали, молитва була дуже конфіденційною і зайвих взагалі-то не запрошували, ніхто не зважив. Так чи інакше, мадамам та місьє гугенотам запропонували піти під три чорти, на що вони відповіли жбурлянням каміння у варту. Дуже поганий вибір. Стражі таке не сподобалося настільки, що приблизно всі триста гугенотів раптово померли від алергії на алебарди. Ця новина дісталася Парижу. Таке парижани схвалили. Гугеноти образилися і запам'ятали. І вже за рік близько ста монахів-католиків у містечку Німа відправилися на Божий суд трішки раніше, ніж вони самі те планували. Ця подія увійшла в історію як ніч святого Міхаїла або Мішалада. Треба сказати, що зухвалості гугенотам було не займати. До прикладу, в тисяча п'ятсот шістдесят шостому році вони намагалися захопити в полон не аби кого, а самого короля Франції, щоб керувати країною від його імені. Але план зазнав невдачі. Ситуація в країні загострювалася. Катерина Медічі, матінка Карла дев'ятого, що по факту тримала правління Францією в своїх тендітних руках, намагалася якось завадити тому грандіозному релігійному шухеру, що насувався.
Спосіб вона вигадала не новий – одружити Генріха Наварського, одного з ватажків гугенотів, зі своєю донькою Маргаритою. Знать це не схвалила. Сама Маргарита також була не в захваті, бо вона вже була в захваті від герцога Гіза. Є така байка. Коли Маргарита була у вівтаря рука об руку з Генріхом Наварським і прийшла її черга відповідати на питання, чи згодна чи ні, вона мовчала немов риба. Проте винахідливий Генріх Наварський ущипнув свою майбутню дружину, яка виголосила голосне «Oui», що французькою «так», а тому шлюб відбувся. Що гадаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях. Звісно, що на таку церемонію прибули всі поважні пани та пані того часся. З гугенотської сторони також. Це не те, щоб сподобалося парижанам. Намічалася нормальна шлюбна забавка. Це коли гості зі сторони дружини та гості зі сторони чоловіка з'ясовують, хто тут самий головний в командних видах мордобою. За чотири дні по церемонії, тобто двадцять другого серпня тисяча п'ятсот сімдесят другого року, був скоєний замах на Коліньї. Це був один з найповажніших ватажків у гугенотів. Вбивство не вдалося, проте Коліньї був пораненим. Протестанти-гугеноти зшаленіли. Вони погрожували розпочати повноцінну війну, якщо їм не видадуть того, хто скоїв замах. Карл дев'ятий, не будь дурним, вирішив скористатися оказією та арештувати гугенотську верхівку. Когось ув'язнити, а когось без зайвих реверансів стратити. А чого час дарма гаяти, тим більше, що всі шановні пани гугеноти так вдало зібралися в одному місці в один час. В ніч з двадцять третього на двадцять четверте серпня тисяча п'ятсот сімдесят другого року набат сповістив, що час братися за криваву справу. Заздалегідь попереджена містяна варта зачинила брами Парижу, а на домах знатних гугенотів намалювали червоні хрести. Католики, які приймали участь у цій богоугодній справі, нашили на свої одежі білі хрести. Першим для розправи обрали Гаспара Коліньї. Католики вдерлися в дім Коліньї. В старечого адмірала заширяли шпагу і про всяк випадок викинули з вікна, саме під ноги герцогу Гізу. Там покійника пошматували різним залізячам та кастрували. Після тіло проволокли вулицями Парижу, після повісили, після спалили, після викинули в річку. Вбивство Коліньї стало сигналом для заколотників. В Луврі герцога Наварського люб'язно запросили до короля. Свиту герцога, що складала сорок чоловіків дворян, поодинці виманили у двір та закололи. Герцога Наварського врятувало те, що під тиском короля Наварський встиг відкинути гугенотську єресь та прийняти католицьку святу віру. В цю ніч багацько родовитих дворян скористалися нагодою підбити підсумки давнішнім рахункам честі.
До прикладу, граф де Бюссі, який ніколи не був моїм улюбленцем в романі про одну графиню Діану, очолив загін озброєних горлорізів та зарубав свого родича Гугенота, з яким давним-давно мав тяжбу стосовно земель. А потім, раз так гарно справа йде, зарубав ще шістьох родичів, таким чином ставши дуже і дуже забезпеченим паном. Деякі гугеноти дуже не хотіли помирати і витворяли дивне та непередбачуване. До прикладу, Шарль де Таліньї, ніби той Альтаїр, накивав п'ятами від переслідувачів дахами будинків. Однак це не допомогло асасину де Таліньї, тому що він добіг до Лувру, з усієї сили сподіваючись на захист свого короля, а там його зарізали. Не короля, звісно, а де Таліньї. Проте деяким шляхетним гугенотам все ж таки вдалося врятуватися. В першу чергу цими щасливчиками були ті, хто мешкав у передмістях Парижу. Коли все цікаве в Парижі було зроблено, то натовп кинувся до зачинених брам Парижу, аби роздати дроздів тим, хто ще не отримав на горіхи від католиків. Та все затягнулося. Поки знайшли ключі, поки браму відчинили. Недурні гугеноти, побачивши та почувши весь той гвалт, що коївся в Парижі, посідали на своїх коней та, хто в чому був, гайнули подалі від таких стольних забавок. Сам де Гіз очолив погоню, але нічого з того не вийшло. Вбивствами виключно знатних гугенотів справа не завершилася. Ну знаєте, як буває, пірушка то гарно пішла, от людей трохи і занесло. Самі звичайні католики, підкручені проповідями священиків, почули крики різанини та не побажали стояти осторонь такої богоугодної справи. І почали також різати гугенотів направо і наліво, жінок та дітей також. Трупи роздягали, вскривали їм животи і кидали в річку. Є свідчення про такий випадок. Солдати вели під вартою жінку-протестантку та двох дітлахів. Їм назустріч вийшов натовп та затребував викинути всіх трьох в річку. Варта виконала вимогу народу. Щоправда, дітей все ж таки пізніше дістали нижче за течією. А згодом дехто дійшов цілком толкової думки. Якщо йде така гульня, то непогано було б покінчити не тільки з ненависними гугенотами, а й з ненависними сусідами. Тут на релігійну приналежність не зважали. А ще з нахабними кредиторами, що деруть відсоток з позик, з невірними жінками і так далі, і так далі. двадцять четвертого серпня вранці з'ясувалося, що на кладовищі невинних в Парижі розквіт сухий глід, який не мав квітнути в цей час. Що це як не знак продовжити нічну різанину ще й цим чудовим днем? І знову зчинився лютий гвалт. Під роздачу потрапили іноземці, що перебували в Парижі, католики, що намагалися звернутися до християнських почуттів вбивць та захистити гугенотів, Розправили крила та вільно почували себе антисоціальні елементи, що своїм фахом обрали вбивство та крадіжки. Купці і міщани потрапили під удар. Деякі кмітливі ділки пропонували послугу – переховування гугенотів у себе за грошики. Це був достойний стартап того часся. Король Карл дев'ятий був в шоці від того, що вилилася його невинна інтрижка. Він навіть намагався декого унебезпечити, роздаючи ордери на арешт на всіх, кого бачив, щоб доставити родовитих гугенотів до в'язниці і в такий спосіб врятувати їх від розлюченого натовпу. Варфоломіївська ніч мала б називатися Варфоломіївським вікендом, бо завершилося то лише за три дні. Це в Парижі. А масові заходи продовжилися по всій Франції. У столиці загиблих нарахували біля п'яти тисяч, по всій Франції біля тридцяти. Після цієї різанини чимало парижан змогли поповнити списки тогочасного Форбсу. Звісно, якби такий тоді був. Здобич грабителів склала приблизно півтори мільйони золотих екю. Могли б сплатити п'ятнадцять років правління Генріха Валуа Польщею, до прикладу, а не оце от усе. Світова спільнота сприйняла таке по-різному. Королі католицьких Іспанії та Португалії з повагою та заохоченням. Папа Римський, як гарант любові Бога на землі, відкарбував пам'ятну медаль, присвячену цій події, а його хор співав благословіння всім причетним до такого свята. Трошки інакше до цього поставилися в Англії, де королевою була протестантка. Нічні події в Парижі змусили її розірвати заручини з французьким принцем. Після Варфоломіївської різанини обидві сторони ще більше озлобилися одне на одного. Що й не дивно. Південь та захід відділилися від північної Франції. Утворилася союзна гугенотська держава, провінції якої керувалися губернаторами з міської знаті. В сімдесяті роки сформувалася політика гугенотської держави, організація влади шляхом суспільного договору поміж королем та народом. Народом, звісно, не всім, а виключно аристократією. Католики на півночі всередині сімдесятих років сформували свій політичний союз, який назвали Католицькою лігою. Очолив лігу син умерлого Франсуа Гіза – Генріх Гіз. Ліга контролювала королівський уряд в Парижі, а вже знайомий нам з початку ролику Генріх третій не заперечував проти укладання миру з гугенотами та наділення них релігійною свободою. Найбільш запеклим протистояння католиків і гугенотів стає в третій період, тобто з середини вісімдесятих років. Це вже була восьма гугенотська війна тисяча п'ятсот вісімдесят п'ятого — тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого років, яка отримала назву Війни трьох Генріхів. В ній одночасно приймали участь Генріх Гіз, Генріх Валуа, тобто король Генріх третій, та Генріх Бурбон, король Наварський. Прихильники Гіза не соромилися хизуватися походженням свого ватажка від самого Карла Великого.
Принаймні так вони казали. А тому Гізи вимагали, щоб Генріха Гіза оголосили спадкоємцем престолу. Своїх же дітей Генріх Валуа немає? Ні. То які можуть бути питаннячка? Генріх третій на це почав насичувати Париж військами в тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році, щоб заарештувати Гіза. Звісно, що це не залишилося таємницею для Ліги, яка відреагувала посиленням агітації своїх ідей. Париж повстав проти Генріха Валуа. Король накивав п'ятами з Парижу до міста Шартр, щоб підготуватися та повернутися в столицю. В ході підготовки Генріх вирішує позбавитися Гіза. План був зухвалим та надійним, наче пружина від дивану. Генріх Валуа запросив Генріха Гіза до себе, типу забути минуле і вдарити по рукам, як Генріхам і годиться. Гіз прибув. Його закололи в королівській приймальні солдати короля двадцять другого грудня тисяча п'ятсот вісімдесят восьмого року. Здавалося, що б могло піти не так, еге ж? Одразу після цього Париж, в якому Валуа не був від своєї втечі, повідомив, що після такого підступу Генріха Валуа тепер їм не король. Цього прикладу наслідували багацько інших міст, повідомивши, що вони тепер міста республіки. Розчленування страни тепер стало фактом. Тому Генріх третій домовився з Генріхом Наварським і проголосив його спадкоємцем престолу. Вони уклали мир, та навесні тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року оба Генріхи рушили на Париж. Але не все пішло за планом. Коли звістка про підступне вбивство Гіза дісталася папи Сикста П'ятого, він наклав дебаф прокляття на Генріха третього Валуа. А це вже налаштувало проти короля майже всіх добрих католиків. До прикладу, Жак Клеман, монах, засмутився з усієї сили і почав діяти. Він розжився листами до короля від Ліги, а якийсь і сам накарлякав і почимчикував до Сен-Клу, в маєток герцога Реца. Там у Генріха третього Валуа була тимчасова резиденція. першого серпня тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року король милостиво прийняв монаха. Той одразу впихнув листи в руки королю та запевнив, що там така важлива інфа, яка вимагає термінового ознайомлення. Генріх поринув у читання прямо на місці, а Жак Клеман, простий католицький монах, кинувся на короля та зарізав його стилетом. Саме так обірвалася династія Валуа. От сидів би той Генріх Валуа в Польщі і робив би те і те, а не оце от усе з гугенотськими війнами, і горя б не знав. Після Генріха третього Валуа королем став Генріх Наварський Бурбон, який започаткував династію Бурбонів у Франції. Завершилися гугенотські війни виданням Нантського едикту в тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році.
Генріх четвертий, король Франції, намагався примирити непримиримих – католиків та гугенотів. Едиктом затверджувався католицизм як державна релігія Франції. Все майно, що було втрачено католицькою церквою, повернули їй. Проте гугенотам дозволялося сповідувати свою релігію. Ба більше, гугенотам тепер можна було збирати церковні з'їзди, так звані синоди. Також тепер представники від гугенотів отримали право мати своїх представників при дворі короля. З майном гугенотів також не образили. Їм залишили приблизно двісті фортець. Це в якості гаранту дотримання владою едикту. Генріх вважав, що такі поблажки пом'якшать позицію гугенотів до центральної влади. І так це здебільшого спрацювало. Найбільш впливові гугенотські ватажки почали змінювати свою релігію та відходити від опозиції. З цим Генріх порішав. Молодець. А от з чим дійсно були проблеми, так це з економікою. Промисловість та торгівля прийшли в занепад. Сільське господарство багатьох провінцій ледь-ледь виживало. Державні кошти в безладі. Щоб якось усе оце звести докупи та не дати Франції сконати, Генріх мав відродити сильну владу монархії, чим він і зайнявся. З тисяча п'ятсот дев'яносто третього року Генріх четвертий більше не скликає Генеральні штати та затребував безапеляційної покори від Парижського парламенту. В церковних справах те саме. Папа був майже усунутий від керівництва релігійних питань Франції. Впливові феодали отримали по мішечку, мішку два-три кому як золота і також підтримали у всіх питаннях свого обожнюваного короля. Генріх четвертий зміг підібрати команду тямущих міністрів. Вони розвивали сільське господарство. Був наведений лад з податками. Борги за попередні роки скасували. Та й самі податки, хоча й трошки, але все ж таки знизили. Також новий уряд приділяв чималу увагу розвитку мануфактур. Генріх звернув увагу на найголовніше – на дороги. Їх поліпшили та поремонтували. Дивний цей Генріх, у нас дороги ремонтують до виборів, а він після. А у зовнішній політиці Генріх четвертий готувався до війни з Габсбургами. Але про це якось іншим разом. Що почитати по темі? Звернімося до класики. Трилогія Дюма, Королева Марго, Графиня де Монсоро та сорок п'ять – те, що треба по темі. Або Гугенотів від Джофрі Треже. Що подивитися по темі? Королеву Марго тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. А пограти можна в Steel Rising. Не зовсім той час, але Франція і революція присутні. Тож можна. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на BuyMeACoffee. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на Зе Ес У та перевіреним волонтерам. А можливо, ви забажаєте підтримати мій збір. Актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.